Вправа 167. Загадали число. Якщо від нього відняти 7 і одержаний результат поділити на 9, то матимемо 12. Яке число загадали? Ну що ж, нехай загадали х. Записуємо, що нехай загадали число х. Так. Тоді за умовою маємо. Ну що ж, ми кажемо, що за умовою, яке в нас буде рівняння? У нас наше число, від нього х, від нього відняли 7. Так, одержаний результат поділили на 9 і отримали 12. Є? Ну що ж, зараз необхідно це рівняння розв'язати, ну і знайти, чому дорівнює х, при якому х ліва частина дорівнює правій. Ну що ж, помножимо спочатку обидві частини на 9, щоб 9 у нас зникло зліва. То тоді, якщо у нас було х мінус 7 поділити на 9, ми помножимо на 9, то буде просто х мінус 7 дорівнює. Ну, а справа 12 ми множимо на 9. То записуємо, що х мінус 7 дорівнює. 12 множимо на 9, 10 помножити на 9 – 90, 2 на 9 – 18, разом буде 108. Є мінус 7, переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. Тоді х буде дорівнювати 108, зліва було мінус 7, справа буде плюс 7. То записуємо, що х дорівнює тоді 108 плюс 7, це буде 115. 115. Ну і пишемо, це у нас число, що загадали. Є. Записуємо відповідь. Яке число загадали? Записуємо 115. Є.